Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. І знов ж таки, котрий раз ми будемо повертатися до проблем з шкірою. Розацеа, екзема, атопічний дерматит, старіння шкіри, сухість шкіри, висипка на шкірі. Ці проблеми, з якими стикаються на сьогодні набагато частіше наші жінки та й чоловіки, тому що по великому рахунку шкіра – це той орган, який дуже реагує на стрес. Що з цим робити? Як це діагностувати? Як це профілактувати? Давайте розбиратися. І допомагати нам з цим буде лікар, дерматокосметолог і нутриціолог Різник Аліса. Вітаю вас!
Вітаю вас, Людмила.
Ми вдячні гостинному котеджному містечку Вітаград, де ми знімаємо свої відео і маємо можливість знайомити вас з цікавими темами і з цікавими людьми. Я перелічила дуже багато проблем. Насправді, ви можете на сьогоднішній день сказати, що ці проблеми почали виникати частіше. Тому що я, наприклад, в гінекології, знаєте, я вже скоро стану фахівцем з дерматології шкіри промежини, тому що насправді в гінекології зараз серед жінок дуже часто я стикаюся з тим, що не тільки в старшому віці, а й в молодому віці виникають іменно хронічні захворювання шкіри і дерматити, наприклад, моєї зони. Ну, а ви то займаєтеся шкірою загалом. Чи збільшились ці проблеми?
Так, дійсно, зі стресом. Це все пов'язано зі стресом. Відколи почалося повномасштабне вторгнення, відповідно, у кожної з нас, в кожної людини хронічний стрес став на перше місце. І відповідно до цих факторів також недосипання, сон порушений, порушення харчування і в результаті цього ще інших чинників та генетичної схильності у нас дійсно близько 75% жінок страждають на чутливість шкіри.
І це ж ті, напевно, які звернулися з цим запитом, а хтось сам собі чимось помазав або не звернув увагу.
Або сусідка щось порадила.
Да, я думаю, що насправді, мабуть, що і більше.
Так, цілком можливо. І, відповідно, підвищення рівня кортизолу, що у нас буває при хронічному стресі, стимулює різні процеси, запалення в організмі, порушення харчування, порушення сну і, відповідно, організм не відновлюється, і ми маємо на сьогодні загострення цих проблем частіше, ніж зазвичай.
Як бачите, стрес викликає проблеми не тільки з шкірою, а взагалі з нашою емоцією, нашими бажаннями. У нас падає лібідо, у нас падає бажання жити.
І якщо ви стикнулися з такою проблемою, то, власне, для вас мій новий курс п'ятиденний, який присвячений цій темі. Як повернути енергію, бажання і зв'язок зі своїм партнером. Посилання в описі під цим відео. Насправді, дерматологічні проблеми, ну, це така історія довготривала і пожиттєва, принаймні в гінекології. Да? Якщо я маю справу там з склероатрофічним ліхеном, я завжди жінкам кажу, що це та ситуація, яка не виліковується, але яку ви можете тримати під контролем. Чесно кажучи, от дійсно, років, напевно, 15 тому я згадую там ванночки, ромашечка, вітамін Е, гусячий жир, чим тільки не лікували, тому що шкірні хвороби дуже складно лікувати. І не дивлячись на те, що є великий арсенал, не завжди є результат. От що зазвичай ми використовуємо для лікування той же екземи, той же розацеї, наприклад, дерматитів. Я розумію, що так загалом ми не пропишемо лікування, але ті напрямки, які зазвичай використовуються в дерматології.
В дерматології використовується при лікуванні алергічних захворювань, це гормональні засоби, протиалергічні та ті, що відновлюють шкірний бар'єр. При лікуванні розацеа це також інші засоби, так, які також будуть чинити протизапальну дію. Але усі ці засоби, вони не працюють з причиною. Вони забирають симптоми, вони можуть інколи вони маскують симптоми. Це тому у нас часто бувають повторювання, загострення. Чутлива шкіра – це дійсно проблема, і у нас є багато факторів та причин для виникнення цього. І генетика – це першопочатково є такою складовою основою. І на сьогодні, так як ми можемо впливати на шкіру епігенетично і на здоров'я в цілому, що це означає? Через спосіб життя, через харчування. Ми повинні доглядати за собою, через спорт так само, в залежності від того, чим ми користуємося, яка гігієна, як ми доглядаємо за шкірою, чим ми очищуємо тіло, чим ми очищуємо обличчя. Тобто це все дуже-дуже важливо і це насправді успіх. Лікування – це сукупність оцих всіх речей. Якщо говорити про лікування чутливої шкіри, атопічних захворювань, ті, що зв'язані з алергічною природою, так, то зазвичай у нас в протоколах є гормональні засоби, у нас є протиалергічні та засоби, які відновлюють шкірний бар'єр. Але потрібно пам'ятати обов'язково про те, що виникнення та загострення залежить від способу життя, який ми ведемо. Це харчування, в свою чергу, ми повинні виключити молочні продукти, ми повинні виключити глютен. Це через мікробіом кишківника так само. Їсти здорову, збалансовану їжу, збалансовану тарілку. Ми повинні пам'ятати про інсулінорезистентність, яка є надзвичайно сильним поштовхом виникнення також і загострення, в свою чергу, цих захворювань. Якщо людина страждає на ці захворювання, вона повинна пам'ятати про те, що в сукупності все те, що вона Робить, їсть, п'є, займається спортом чи ні, якість продуктів і як вона доглядає за шкірою, за цією проблематикою, все це залежить і впливає на успіх. Чи довго буде тривати, власне, період, коли вона буде без загострень жити? Тому ми повинні про це пам'ятати. І на сьогоднішній день стрес – це досить така рушійна сила, також, який ще нам додатково піддає сили, і от в негативному аспекті нам надає ці загострення і так далі.
У нас більшість людей чомусь вважають, що якщо проблема на шкірі, <laughs> значить мастити треба шкіру. І не звертають увагу на те, що дійсно все, що ви проговорили, це абсолютно точно впливає.
Насправді це все набагато глибше.
І тому іноді є і системне лікування, тобто вживання пігулок всередину, і іноді це навіть можуть бути і антибіотики, і протиалергічні препарати. Це обов'язково звертається увага і на вітаміни, і на нутрієнти, тобто на те, що може не вистачати нашому організму. Знаєте, знову ж таки, коливання в дерматології туди-сюди вже говорять, да, там екзема або висипка на обличчі, або акне не залежить від того, що ви харчуєтеся, чим ви харчуєтеся. Тобто це не впливає, не викликає алергію. Взагалі, мікробіом – це така окрема і цікава тема. Мені вона, наприклад, дуже цікава. Якщо вам цікаво, обов'язково напишіть в коментарях, і ми поговоримо на цю тему, тому що це взагалі визначає не тільки здоров'я нашої шкіри, а й ментальне здоров'я на сьогоднішній день. І ви, як нутриціолог, це <laughs> чудово розумієте, тому що я так розумію, що ваша робота – це і знову ж таки вирощувати нормальний мікробіом в організмі.
Так, це дійсно так.
Якщо ми, скажімо, розіб'ємо лікування шкірних захворювань, то це ясно. Це всіх захворювань в організмі людини, це корекція способу життя. Це база, на якій це все стоїть.
Так.
Далі, якщо ми говоримо про шкіру, то це можуть бути антибіотики, та?
Можуть бути.
Можуть бути седативні, можуть бути топічні. І, наскільки я розумію, крім внутрішнього впливу, не мало важливий фактор – це і робота з відновленням самої шкіри. От стільки всього є, а ефект є далеко не завжди. Де ми що не враховуємо і що є нового. Тому що є люди, які, знаєте, і то попробував, і то попробував, і йому нічого не дає ефект.
Але є ще така ендоканабіноїдна система, яка забезпечує баланс. Вона відповідальна за баланс в нашому організмі, за настрій, апетит, за гормональний фон, в цілому сталість, щоб все в нас в організмі було рівно, спокійно, так би мовити, дзен.
Угу.
Але в силу того, що у нас є певні виснаження, ця система також стає виснаженою. І речовини, які всередині виділяються, їх стає менше, і вони не забезпечують оцю сталість і рівновагу. Дана система, крім того, що знаходиться у всьому організмі, вона знаходиться ще у шкірі. І вона представлена CB1 та CB2 рецепторами. Для того, щоб відновити цей баланс, нам потрібно наносити ці речовини ззовні. І ці речовини називаються CBD – фітоканабіноїди.
Тобто ці канабіноїди наш організм виробляє, в принципі, сам.
Так, тобто в нас є такі речовини, але через стрес і різні фактори у нас відбувається виснаження.
Старіння теж той фактор, який впливає на їх виснаження.
Так, старіння, медикаменти різного роду, дієти в тому числі, також впливають на виснаження нашої системи і речовин виробляється мало або ж зовсім не виробляється.
І тоді у нас можуть з'являтися проблеми як зі сном, станом шкіри в даній ситуації, напевно, додатків шкіри. Тобто, якщо ви кажете, що вони є і в нервовій системі, і в шкірі, і всіх, я так розумію, системах нашого організму, то, в принципі, починає страждати все. Як ми можемо допомогти і ввести це ззовні?
У нас є речовина канабіс сатіва, з якої екстрагується оцей фітоканабідіол, і він називається CBD. І наносячи ззовні, він не безпосередньо, але опосередковано діє на рецептори CB1, CB2, а вони є в кожній структурі нашої шкіри. І зв'язуючись з цими рецепторами, створюється протизапальна дія.
Коли у нас виснажується система, як людина може це на собі відчути? Да? От якщо ми говоримо про шкіру, що може з'явитися? От не вистачає мені цього канабіноїду в організмі.
Найлегше, що може з'явитися, це сухість шкіри.
Так.
Постійна сухість шкіри, яку ми нічим не можемо прибрати, і жоден засіб може навіть не працювати. Далі це запальна реакція. Також сюди входить, це може бути і атопічна реакція, і це може бути при розацеа запальна реакція, яка виникає. Свербіж може бути, який супроводжує наші дерматити. І лущення шкіри, запалення також. Отак виникає, власне, сигналізує наша шкіра про те, що от неактивна вже система.
А як зрозуміти, що це проблема в цій системі, наприклад, а не в чомусь іншому?
Це як сукупність, це дійсно може бути проблема в чомусь іншому, але за допомогою саме фокусування також на цій системі ми можемо додатково впливати на якість шкіри і на видужання, і навіть на ремісію у пацієнтів, які страждають на дані захворювання.
Тобто виснаження цієї системи – це фактично є один з компонентів захворювань шкіри.
Так, так.
А як давно, до речі, з'ясували, що існує ця система і взагалі почалася розмова про канабіноїди? Тому що, ну, насправді мало хто навіть з лікарів знає про це. Хоча Я <laughs> питала у нашої Катерини Іванівни, і вона каже, да, без вершинки. Вона каже, да, я використовую і дуже добре працюють деякі препарати, які якраз відновлюють і впливають на цю систему. Як давно це з'ясувалося?
Це в 1989 році, якщо я не помиляюся, були перші публікації про цю систему. І взагалі, що є така система, перші згадки, і вона була описана. І зараз на PubMed ми можемо знайти багато клінічних досліджень, де про це вказано саме. Про цю систему, про те, що на неї впливає. Коли ми на неї впливаємо, як це може впливати на наше здоров'я, як це може лікувати або може бути допоміжним при фіброміалгіях, при цукровому діабеті, при хворобі Альцгеймера та при хворобі Паркінсона.
Тобто на сьогодні, я так розумію, що до звичайного класичного лікування, яке існує, варто брати до уваги цей аспект.
Так.
Добре, як тоді розібратися, що з цього потрібно? Тому що, знову ж таки, наскільки я знаю, є два види рецепторів, які реагують на ці канабіноїди, да?
CB1 рецептори і CB2, так.
CB1 і CB2. Якщо ми говоримо про CB1, де він знаходиться? Це мозок, по-моєму, так?
Взагалі, так, переважно в мозку, але і CB1, і CB2 вони розташовані майже в кожному органі. Тобто немає такого розподілення, фітоканабіноїди діють і на одні, і на інші. Переважно в мозку, так, більшість CB1, але і CB2 також є. В інших органах, рецепторах, інших клітинах, нервових закінченнях і CB2, і CB1 є. Ну, тобто це кожна структура.
Тобто, враховуючи нові знання, які отримані, власне, про цю систему, ми тепер розуміємо, чому, в принципі, стрес або нерви, або те ж саме невисипання може впливати на шкіру і загострюються всі шкірні захворювання. Ми знаємо, що стрес і псоріаз загострює, і екзему загострює, і дерматити загострює. І дуже багато людей займаються, в принципі, лікуванням, ніби лікування ти проходиш все життя, бо це такі речі пожиттєві, якщо ми про це говоримо.
Так.
І не завжди те, що ми використовуємо, може допомагати. Чи можна сказати, що ці багато хронічних захворювань, які є, і ми не завжди можемо справлятися з проявами тих же хронічних захворювань шкіри, що оці нові знання і нові відкриття, фактично це речовина дуже подібна до канабісу, але яку виробляє наш організм, так?
Це, власне, не той канабіс, про який подумали глядачі. Це очищена повністю від психотропної речовини актив, який працює на рецептори CB1, CB2 і чинить протизапальну та загоювальну дію. Додаючи оцей актив в лікувальні протоколи, наші клінічні протоколи, які використовують лікарі, ми маємо менше побічних дій від аптечних препаратів, які дуже часто висушують шкіру, порушують шкірний бар'єр.
Угу.
І саме оці активи, вони здатні відновлювати його, покращувати цілісність шкіри, заживляти. Також, якщо ми будемо використовувати дані препарати включно з протоколами, додавати їх як додатковий такий актив, у нас буде зменшуватися кількість загострень і подовжуватися ремісія.
А чим відрізняється це від простого зволоження, наприклад, без додавання і з додаванням канабіноїдів?
Зволоження теж буває різне, так, але додаючи канабіноїди в засоби, стимулюються власні системи та власні ліпіди. Це те, що дає нам бар'єр шкірний. І крім цього, CBD у нас є потужним антиоксидантом. Він ще до того всього омолоджує шкіру, відновлює цілісність її і таким чином впливає краще, ніж це би був звичайний зволожуючий агент. Тобто це робота на перспективу.
Скажіть, будь ласка, ну от якщо жінка, яка не має, скажімо, розацеа, не має якихось шкірних хвороб і захворювань шкіри, та, але має просто певні вікові зміни, тобто зморшки, грубо кажучи. Чи це препарат для неї, чи ні?
Дуже гарне питання, дякую. Це дійсно препарат, який чинить anti-age ефект. Чому? Тому що CB1, CB2 рецептори у нас знаходяться в структурах шкіри, які відповідальні за вироблення колагену, еластину та гіалуронової кислоти, це наші фібробласти. І також в кератиноцитах, тобто це також структура шкіри, яка знаходиться в верхньому шарі шкіри, яка відповідальна за відновлення цілісності, за регенерацію, за відновлення шкіри в цілому.
Чим тільки цей колаген не стимулюють, <laughs> вже і CBD тепер є.
Так, це дійсно так. Таким чином ми покращуємо результативність лікування anti-age.
Я так розумію, оскільки продукція нова, то <laughs> треба зрозуміти, як правильно обрати таку продукцію. Чи потрібно окремо обирати для тих, хто має проблеми з шкірою, чи, скажімо, тих, хто має тільки вікові проблеми. Тобто це все ж таки про лікування чи про догляд? Як в цьому розібратися?
Якщо говорити про CBD, то це і про догляд, і про лікування. На прикладі бренду Glymed Plus ми з вами можемо розглянути, як обрати якісний продукт. По-перше, країна-виробник. Glymed Plus – це США. В США і в Європі є нагляд за самими рослинами канабісом, які вирощуються, тому що вони повинні вирощуватися в певних умовах екологічно чистих. Тому там є спеціальний контроль.
Угу.
І якщо це країна США чи одна з європейських країн, це вже великий плюс. Далі, крім цього, на етикетках має бути відсоток. Якщо цей відсоток від 1,5 до 3, він чинить лікувальну дію.
Угу.
Тому це дуже важливо. Так, допустимо, у нас тут CBD терапевтичний бальзам, який ми використовуємо, тут 1,68% CBD, тобто це відбувається Терапевтична лікувальна дія на шкіру.
Це відсоток чого?
CBD в флакончику.
Угу. А якщо менше?
А якщо менше, то відповідно і омолоджуюче відбувається, відновлення цілісності шкіри відбувається, але як такого терапевтичного дуже сильного ефекту можна від нього не очікувати.
Угу. Не очікувати.
Так.
А якщо більше?
Якщо більше, чим більше, тим краще. Чим більше відсоток, тим краще.
Ага.
Ось, до прикладу, взяти оцей CBD-терапевтичний продукт, бальзам.
Угу.
Він використовується при атопічному дерматиті, екземі, псоріазі, контактному дерматиті. Це такий бальзам, який ми можемо наносити зранку і ввечері на шкіру, і при цьому ми отримуємо уражені.
На ті місця, які вражені.
Так.
Угу.
І при цьому ми отримуємо повну оклюзію, що дуже важливо, тобто повну таку як плівку для шкіри, що дуже важливо при чутливій шкірі, тому що це шкіра, яка постійно потребує зволоження, і вона постійно
Угу. Реагує на зовнішні фактори.
так, і сохне, суха.
Угу.
Далі, наступний засіб,
Тобто це про лікування.
так, це про лікування. Наступний засіб – це сироватка, яка класно використовується як допоміжна в лікуванні акне та розацеа. Тут є у нас CBD, у нас є тут ще додатково мікросрібло і пептиди.
Угу. Це моїй сестрі.
<laughs> Далі, CBD Age Delay Dew – це у нас сироватка, яка надає прекрасний омолоджуючий ефект.
О, це для мене.
Заповнює зморшки, трошечки покращує якість шкіри, відновлює шкірний бар'єр. Наступне у нас це засіб, який круто працює при розацеа, тому що тут є комбінація з CBD та ніацинамідом.
Насправді розацеа, знаєте, така досить поширена проблема, я так розумію, вікова, тому що це є ж гормонозалежне певним чином захворювання, коли дуже чутлива до наших жіночих гормонів, і у багатьох жінок якраз маніфестація розації може бути в віці після 45.
Ну, ставиться після 30 років.
І тому, скажімо, якщо немає розації, але є схильність там десь щось трошечки починає червоніти, реагувати, чи може це бути от як захист і профілактика?
Так, це може бути захист і профілактика при розацеа, і просто при куперозі так само.
Угу.
Тобто, коли лише судинки і немає проявів захворювання.
Угу.
Наступний продукт – це у нас CBD бустер. Це така речовина, яка, в принципі, це такий засіб.
Куди це вводиться?
Це не вводиться, це наноситься, так, це наноситься на шкіру.
<laughs> Пардон, це шприц чи що це? Ага.
Це такий засіб, який інтегрується в будь-який домашній догляд, тому що він підсилює ефект вже ваших існуючих засобів, які у вас є вдома.
Угу.
І покращує ефективність в цілому засобів.
От, до речі, я хотіла запитати, якщо людина, наприклад, обрала свій засіб і використовує, але він без cbd, да? Ну, використовує достатньо тривало, і їй він підходить.
Так.
Є сенс, чи можливо от додавати, наприклад, якісь окремі позиції звідси? І чи можна, наприклад, забрати той догляд, який ти мав, і тільки цим убезпечити весь необхідний догляд?
Насправді, дійсно, можна додати засіб, і це підсилить дію уже вашого догляду і спричинить таку лікувальну, омолоджуючу, ні, не посваряться, це однозначно.
Вони не посваряться. Угу. А спочатку наноситься, наприклад, такий бальзам, а потім там крем щоденний.
Так, якщо говорити про цей спрей, то спочатку ми наносимо спрей, це спрей сироватка з ніацинамідом та cbd, як я вже сказала, для розацеа ідеально підходить для лікування, дає гарні результати.
Угу.
І на нього вже наноситься крем по догляду за шкірою, лікувальний.
Він теж потребує, наприклад, 2 рази на день, чи тільки там зранку, коли ти йдеш?
Так. Ні. Ні, зранку і ввечері це буде ідеальний варіант використання засобів cbd. Тобто немає прив'язки там ні до вечора, ні до ранку, такого немає.
Угу.
І cbd ви можете інтегрувати в ваш догляд за шкірою, якщо ви користуєтеся кислотами, ретинолом, пептидами, вітаміном С та іншими активами. Тобто це
Тобто він не анулює, наприклад, дію або не викликає якісь незрозумілі реакції. Сміливо можна додавати.
він просто підсилить ваш існуючий догляд. І я хотіла Professional Booster вам подарувати, щоб ви спробували і розказали нам, так, розказали нам про відгуки.
Дякую. Ви мені ще раз скажете, як їм користуватися.
Ви наносите, можете розмішувати зі своєю сироваткою, так як це бустер, або ж під свою сироватку, або ж замість своєї сироватки, як окремою сироваткою можете користуватися цим засобом і зверху наносити крем.
Добре. Угу.
І потім SPF. Крім цього, у нас ще є прекрасний засіб під очі з cbd, який чинить накопичувальний ефект, справляється з синцями під очима, з мілкими зморшками, ущільнює тканину під очима і покращує якість шкіри в цілому.
Угу.
У нас є ще маска, прекрасний засіб, навіть в дорогу, з мікросріблом, пептидами та cbd, яка буде чинити омолоджуючий ефект і відновний, якщо ви після агресивних процедур або ж якщо у вас сухість стягнення шкіри.
Я так розумію, що чим довше ми живемо, чим більше наука знаходить чогось нового і цікавого, і якісь з'являються нові цікаві речі, тим краще ми будемо виглядати і більше собі подобатися. Я вам насправді вдячна і, знаєте, мені приємно, що я можу вас знайомити з тим новим, що є в нашому арсеналі. Брати, не брати, користуватися, не користуватися, жити як жила чи жити по-новому – це вибір кожного. Але ми маємо знати про свої можливості. І чим більше можливостей, тим цікавіше жити. Я вам вдячна.
І я вам вдячна, Людмила.
Будьте здорові, Любіть себе і балуйте себе гарними речима і гарними людьми.